Вітаю вас! Я для членів Клубу економічної мудрості зробив відео, де розповів реальний стан економіки Російської Федерації. Ну, у нас дуже часто говорять, от, санкції не діють, санкції діють, розвалюються завтра. А я показав реальну ситуацію. Можливо, ви чули, що В В П Росії в цьому році зросло. Я пояснив, як. Чому воно зросло? Дійсно чи не дійсно? Можливо, ви чули, що реальна заробітна плата в Росії зростає. Теж показав як. Да, да. Ну і взагалі показав, що ж там відбувається. Тому що ну, дуже багато гасел, дуже багато пліток, брехні. А правда? Тільки тут. Так що, якщо хочете реально узнати, що ж відбувається з економікою Росії в умовах війни, ставайте членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорства. І будете не тільки це відео дивитися, багато інших цікавих відео. Так що, запрошую. Ну а для всіх тих, які ще не вспіли стати членом клубу економічної мудрості, пропоную знов-таки економічне відео. Економічне. Але воно, скажімо так, економічно-політичне. Чому? Зараз поясню. Значить, дивіться. Можливо, ви пам'ятаєте, було засідання G сім, де е, було, обговорювали план е, гарантій безпеки для України і е, економічна допомога Україні для, ну, так сказати, на перспективу. Дивіться, євроспільнота, тобто керівництво євроспільноти, базуючись на домовленості G сім, розробила гарантії безпеки для України і, і звертаю вашу увагу, і план розвитку вступу України в євроспільноту, як це сказати, спільно. Тобто вони розробили, як планує євроспільнота допомагати Україні вступити в євроспільноту і перемогти ворога. Ось як хочете. Пропоную про це поговорити. Ні, ні, це реально, це офіційне повідомлення, це не те, що там хтось щось. Це реально, тут є реальні пункти, що буде робити євроспільнота для того, щоб Україна могла не тільки знищити путінську Росію, але й забезпечити гарантії безпеки всієї Європи. Там так і написано. Тобто, щоб ви зрозуміли, мета в чому полягає? Євроспільнота і ще G сім допомагає Україні, ми знищуємо фашистську Росію і тим самим забезпечуємо мир, стабільність в світі і захищаємо Європу від фашистської Росії. От так. Знай наш, а? Давайте. Ну, перше, перше, звичайно, що?
Передбачає ефективність, так, ефективний, стійкий, довгостроковий механізм надання Україні військової техніки та розвиток е, оборонної промисловості. О! Ну, звичайно, за рахунок грошей євроспільноти. Тут мається на увазі, що євроспільнота буде виділяти гроші, за рахунок яких Україна буде отримувати довгострокову перспективу військову техніку. Ну, взагалі розглядається створення, ну, красиво називається, там кластер і так далі, е, ну, коаліції європейських країн, які будуть постачати ту чи іншу зброю. Ну, наприклад, там Німеччина, Франція постачає там П П О, там Італія, там хто, Польща постачає патрони. Ну, щоб ви зрозуміли, що пропонується. І це все пропонується в рамках розробки і розвитку оборонної промисловості євроспільноти. Тобто, іншими словами, євроспільнота планує за рахунок своїх фондів розвивати В П К на території євроспільноти і поставляти зброю Україні рік, два, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто років. Поки всі не зароблять на равному місці. От зароблять, тоді говорять, ну вже хватить. А поки що да. Ні, ну це дійсно для економіки євроспільноти буде шикарні відкати, заноси, обноси. Заробить, тільки лінивий не заробить. Так що, якщо ви питаєте, коли закінчиться війна, о, відповідь чітка. Довгостроковий механізм. Які десять років, а сто не хочете? Люди тільки до кормушки дорвались, а ви, а ви хочете оце в них відібрати останнє. Совісті вас немає. Далі. Забезпечення підготовки Збройних сил України. Ну, тут вже, скажімо так. У нас, ви знаєте, зараз є дуже багато українців, які навчаються, ну, в військовій справі за кордоном. Пропонується, і я так думаю, що це буде фонд, євросп... ну, європейський фонд, для постійного навчання українських військових. Так що мобілізація буде в цьому році, в наступному, ще наступному, ще наступному, ще наступному, ще наступному. Гроші ж будуть. Ні, ну дійсно, а чого б не повчитися? Тим паче гроші виділяють. Ну, діло хороше. Ні, взагалі-то ідея хороша. Знаєте, років так сто. Тільки вчитись, вчитись, вчитись. Якраз дітки підростуть, підуть повчатися, повоюють, нові підростуть. Ну. Головне ж процес! О, головне ж тут... Ні, звісно, фонд це хороше. Ой-ой-ой. Але красиво. Третя! Ха-ха!
Відбудова економіки України після... Ну тут нема слова перемоги навіть. Зараза. Навіть слова перемоги нема. Відбудова економіки України і так далі і тому подібне. Але, да, дійсно, євроспільнота і вона і планує фінансувати, і фонд і так далі. Жалкі копійки. Ні, я не жартую. Те, що вони пропонують, <laughs> за це відбудувати, те, що розгатили, неможливо. Ні, частково, так, да, щось поремонтувати, щось зробити. Ну, там іще цілий розділ гуманітарний. Це будівництво цих модульних містечків для е, людей, які втратили житло. Так, це буде. Це є. А так, дивіться, от називали цифру, треба приблизно чотириста-п'ятсот мільярдів. Все, що вони обіцяють, як можливе, це приблизно сорок мільярдів найближчі п'ять-сім років. А треба чотириста. Угу. Тим паче, це ж сорок мільярдів, це не, як вам сказати, там частина дійсно грошей, частина товарів. Ну ладно, повоюємо, яка різниця. А тепер саме. Розширення співпраці з українською оборонною промисловістю. Ні, окремий розділ. Окремий розділ. Ну, в принципі, да. В принципі, ця співпраця мені дуже подобається. Вони беруть, достають старий хлам, який списали, трішки підфарбовують і поставляють нам під виглядом нової, а точніше відремонтованої. Звичайно, що він не, ну, зовсім не годиться. Тоді нам на українських підприємствах треба купувати запчастини за гроші. Це вже ми купуємо за свої. І практично з нуля ремонтувати їхній хлам. Ну, таке співпраця. От ви час від часу питаєте, чому так багато Національний банк витрачає валюту з золотовалютних резервів. А що залишається робити? Ну, поставили партію танків, а він ні один не заводиться, абсолютно. Там двигуни вже, ну, своє віджили. Фактично треба тепер нашим підприємствам купити нові двигуни в Німеччині, Франції, поставити ці танки. Отак воно працює. А ви думали? Да, там корупції нема. Там нема, там, там тільки, там тільки відкати заноси є. Ні, ну дійсно хлопці на цьому добре заробляють. Шикарно заробляють. Вони ж, це ж, вони ж списали ці гроші, ці гроші, ці, непогано заробили. Ні, у нас зараз просто жахлива ситуація. У нас на сьогоднішній момент така велика кількість техніки, яку треба, яку поставили, яку треба просто починати ремонтувати, жах. Запчастини не вспівають поставляти. В деяких випадках ми платимо, вони поставляють через три-чотири місяці, через півроку, обіцяють нам, ну, жах повний. Але це війна. Війна все спише, так що воюємо далі. Та взагалі, куди ви спішите? Ну, років через двадцять, тридцять, сорок. Всі до цього звикнуть, скажуть, ну так війна, це ж нормально. Ну, звичайно.
Далі. Посилення співпраці України, протистояння кібер- і гіберзагрозам, а також дезінформації. Да, то дуже протистояння. Час від часу ми стільки читаємо срача, хайпа, фейка в європейських газетах. Це просто традиція стала. Еф ес бе проплачує і європейське видання, ну, повністю, повністю фейки гатить. Свобода слова. Та, ребята, хлопці, що це робить? Свобода слова. Да ви що не бачите за бабло Еф ес бе? Свобода слова. А ти засранець, а засранець. Ні, я розумію, що Еф ес бе добре платить. Я розумію. Ну просто дійсно. Пам'ятаєте, скільки було всяких фейкових статей? От, уже Зеленський вбіг. Ой, Зеленський вже всіх зрадив. Ой, Україна вже зраджена. Скільки було, а? А? Да. Так що дезінформація, да. <laughs> Підтримка зусиль України з розмінування та розв'язання проблеми забруднення вибухонебезпечними залишками. Хороше діло. Ну, ви знаєте, що дійсно зараз європейські країни допомагають, і от вони якби планують довготривалу таку програму, ну там дійсно треба довготривалу. Дехто називав, що треба приблизно сорок років, щоб зараз розмінувати, а враховуючи те, що вони ще мінують нове, всі сто. Ні, розмінувати дійсно довго, це факт. Мінувати швидше, а розмінувати довше. Так що да, це програма така, що, боже милости, обляпались, да? У-у-у, по самое не хочу. Самі ж хотіли. Ну, що поробиш? Хотіли, тепер будемо розмінувати. Ну, єдине, що вони обіцяють, фінанс... щоб ви зрозуміли, це, я ж все розповідаю, де вони говорять, що ми будемо фінансувати за рахунок європейських фондів і так далі. Це ура-ура. А, допомога Україні з програми реформ, які ну, пов'язані з процесом вступу в євроспільноту. О, це да. Я так розумію, що от блокада кордону польського, ну, українського, словацького, це якраз допомога Польщі. Розумієте, я так бачу, що ці всі реформи, ці всі події призведуть до того, що, ну, я говорю, що Україну приймуть євроспільноту, та приймуть, не хвилюйтеся. Але ніхто святкувати не буде. Розумієте, приймуть, а всі скажуть, а нафіг. Ну, ну що, розумієте, оці без кінця блокади, заборони, проблеми. Тут, розумієте, це, це ж ми ще не вступили. А що ж буде творитися, коли ми вступимо? Жах! Ви що думаєте, що цих блокад не буде? Буде. Ви думаєте, цих е, срачей не буде? Буде. Е, звинувачень Україні во всіх злочинах не буде? Буде.
Нема в Європі чесного ринку. Кожний волк і цар. Ні, ну це завжди так. І в Україні те ж саме. Тому прийдеться вигризати. Ні, вигриземо. Звичайно, ми ж там і поляків запресуємо, і словаків. Вони це, вони дуже помиляються, якщо думають, що їм це все пройде з рук. Ні. Це вони пройшло б так, тепер буде гірше. Ні, ну дійсно, ніхто нас в євроспільноті не жде і конкурентів ніхто не любить. Тому наше завдання знищити і Польщу, і Словакію, і Чехію, і всі інші країни стати лідером. Ех! Знає наш. Вступай, вступай. Так, що далі? Посилення спроможності України контролювати запаси. Ну, це дурня. Ну, типа, що ми незаконна торгівля зброєю. Незаконна торгівля зброєю була, якщо буде, і не приставай. Підтримка, підтримка енергетичного переходу України, ну, это, зелена енергетика і так далі. Та це ми і так переходимо. Тут особливо проблем немає. Ні, воно буде, так, ні, майбутнє за альтернативною енергетикою, це і так зрозуміло. Да, до цього воно йде. Ну, тим паче зараз вже є фонди спільні. Так що в цьому напрямку працює. Ну що ж, ну, в принципі, документ непоганенький. Можна і, так сказати, почитати, поговорити. Друге діло, що він на практиці реалізований не буде, але красивий. Ні, зрозумієте, яка ситуація. Війна вже пройшла в таку стадію, що на сьогоднішній момент будь-яка ідея превращається в срач і тролів. Чим вона закінчиться, ніхто не знає. Але ідей багато. Але в цьому є перевага війни. Що, розумієте, можна класно заробляти, можна класно брехати і воювати далі. Так що воюємо далі. А поки воюємо, можете заодно подивитись відео для членів Клубу економічної мудрості, де розповідається про що, який реальний стан економіки Російської Федерації і як вплинули на це санкції. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.